Осінь наша золота, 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 що ти осінь принесла, що ти принесла? Ось червоні яблучка, стиглі соковиті, медові грушечки, сонечком налиті. За твої даруночки дякуєм тобі.
Над прозорими росами вже летять журавлі. Дай погрітися, осене, у твоєму теплі, захопитися казкою в золотому гаю і натішитись ласкою, що від сонечка п'ю. Осінь срібною ниткою у повітрі снує і чарівною квіткою гріє серце моє. Акварелями дивними видозмінює все і піснями чарівними сум у серце несе.
Осінь, осінь вже прийшла, бо дощі тепла нема. Кап-кап-кап, кап-кап-кап, у дощі тепла нема. Кап-кап-кап, кап-кап-кап, у дощі тепла нема. Пошумів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Пташиний голосний, знов повсюди до весни. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, знов повсюди до весни. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, знов повсюди до весни.
По доріжці тихо-тихо, осінь та усім на втіху. Тут листочком шурхотить, там краплинкою бринить. Дятел клювом тук-тук-тук, лине лісом довгий звук. Раптом вітер налетів, у деревах зашумів, все гучніше завиває, хмари з дощиком збирає, дощик дім, дощик дім.
Рясних крапель передзвін. Все журчить, шумить, співає, осінь в гості поспішає.
Привіт, осінні діти! Приємно вас зустріти. Я осінь, щедра і багата, завітала я до вас на свято. Не бачились ми цілий рік, і хоч до літа кожен звик, проте, нагадаю вам я, настала черга вже моя. Вам дарую дні чудові, барвисті, різнокольорові. Бажаю всім зустріти свято, врочисто, весело, завзято.
Красуне осінь, ти така чарівна, найкращу пачечку надягла. Я люблю тебе найбільше, як фея чарівна.
Дощик, чуєте, пішов, нас із вами тут знайшов. І в освінь, осінній світлий час поспішає він до нас.
Добрий день, а я хмаринка завітала на хвилинку. В небі високо літаю за всім, спостерігаю, можу сонечко сховати, можу дощик узивати.
Іна.
На квіти і на трави, на діточок ласкавих, вони голосують на славу.
Іна. З неба.
Дощик поливає, з поросойкою гуляє. Я кого зустріну всюди, кажу цього всі люди. Оце де вона, росойка да сама. Я, я йду, видно бачить, що мене ніхто не бачить.
Па.
Парольки кольорові, наче квіти жовті, білі та бузкові, посміхаються мені.
Осінь, осінь вже прийшла, жовте листя принесла, дощик, дощик всюди є, нам гуляти не дає. Дощик, дощик всюди є, нам гуляти не дає.
Запрошую усіх вас в ліс, де дерева стоять золоті, і листочки, і грибочки сховались малі.
Та у лісі у кущах зрубані піньочки, а на них кругом сидять купи грибочки. І високі, тонкі шапочки жовтенькі, у ковези на пеньках то вони опеньки.
У мене?
Почали. Але ж молодці, але ж швидкі. Ходи, Златочка, пошукай. Давай, Юрчик,
У зеленому лісочку після дощиків рясних білі виросли грибочки серед кущиків густих.
А ну, кошечок, кошечок, кошечок.
Біленькі грибочки,
Кошечок, кошечок, кошечок.
не ховайтесь під листочки, годі піжмурки грати, ми підемо вас збирати.
Ой, молодці. Сідайте за стіл. Сідайте. А ще листочки у машинку стелите.
Біленькі грибочки, шикуйтеся в рядочки. Лісові стежинки ведуть вас до корзинки.
Дякую вам, але ж ви молодці.
Лісові стежинки ведуть вас до корзинки.
Молодці! Глянь.
Осінь барвистім яскравим віночком, вся в золотому вбранні. Ходить, малює листочки, травичку, щоб чарівними були. Стало неначе чудово у казці.
Килимом. Килимом.
Килимом вкрила земля. Осінь чарівна, прекрасна, яскрава, тихо поїздом пройшла.
Не мов би.
Минут.
Червоніють. Голосно. Чер...
Він біля теми
Голосно. Стиглі.
ягода калини.
Молодка.
Калинонька вогнеста, подалусь собою на место, і собою ми охоче. Гарний поведемо таночок.
Вітається до кожного калинонька червона, низесенько схиляються її великі грона. Калинонька, калинка, росте біля вікна, калинонька, калинка, красуня чарівна. Всміхається калинонька, немов зоря ранкова, неначе україночка чарівно загадкова. Калинонька, калинка, росте біля вікна, калинонька, калинка, красуня чарівна. Красою зачаровують червоні намистини, усіх людей запрошують у гості до калини. Калинонька, калинка, росте біля вікна, калинонька, калинка, красуня чарівна.
Листі зеленіло, а пете вже пожовтіло. Знаєш, чому дивись, золоте і червоняще, що учені відвести. Ці листки така краса, справжня осінь золота, ще йому судилось впасти з листячка з висоти. Ці листки така краса, справжня осінь золота.
Кожен золотий листочок, малесеньке сонечко. Всі зберу у кошик я, поставлю на віконечко.
Бережу. Збережу.
Бережу листочки я, і осінь залишиться. І довго ще в моїй кімнаті свято не закінчиться.
Ходить осінь по стежках, шелестить у листі, має гілочку в руках, фарби золотисті.
Гілочка ця непроста, в неї сила чарівна. Та, кого вона торкнеться, нам одразу усміхнеться. Закружляє у таночку, ще й притупне чобіточком. Ідіть сюди скоріш, малята, будем з листям танцювати.
Листя.
Осінь все спадає і зима прикрашає. Два листочок, два листочок. Вийде місячка віночок. І місячко піде, і таночок все піде.
Внизу.
Не вгаває щедра осінь і малює з неба просінь. І сріблясті павутинки, ясне сонце і хмаринки, пензлик біга без зупину, гарна осінні картина.
Як надійшла пора осіння, стала річка синя-синя, а в гаях і у садах жовте листя на гілках.
Якщо осінь на дворі, смачні фрукти на столі, осінь знає, що дитині необхідні вітаміни. Дай нам овочів смачненьких, щоб були всі здоровенькі.
Осінь така щедра, осінь така мила, урожай зібрала, листя золотила, овочі в комори, зиму дожидаю.
Яблуко.
Яблука духмяні саду достигаю.
Яблучка гарненькі нам подарували, з ними всі малята у таночок стали. Чок, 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 будем танцювати, покружляєм, покружляєм на веселім святі. Яблучка гарненькі, з дерева упали, яблучка смачненькі, ми покуштували. Чок, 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 будем танцювати, покружляєм, покружляєм на веселім святі. А тепер по залі всі пішли малята, весело на святі будем танцювати. Чок, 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 будем танцювати, покружляєм, покружляєм на веселім святі.
І на городі теж я працювала. Все вродилося на славу. Капуста, ріпка, бурячок і цибулька, і часничок. Огірочки між капусти постелились густо-густо, а поглянути назад – помідорів цілий ряд, морква і квасоля, перець і бараболя.
Зараз у нас буде сценка сватання гарбуза.
Я пан гарбуз, під зелений бус, по городі походжаю, собі пару вибираю.
Морква косу розчесала, гарбузові проспівала. Ой.
Ой, гарбузе, гарбузеньку, візьми мене, дівчиненьку, я струнка й кучерява, я буду я тобі за пару. Ні, морквина не годиться, бо струнка жовтоліття. Лише хвалиться собою та й пишається красою. Не, не худа я, а струнка, піду за пана буряка.
Картоплина підкотилась, гарбузові уклонилась.
Картоплина.
Ой, гарбуза, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я хазяйка працьовита, а роботі дуже спритна.
Подивись на себе, милая, яєчко ти давно не миєш. Та й за п'ять ходиш п'ятишку в одному, не потрібно ти нікому.
Ходиш.
А тобі я не така, я піду за часника.
Капустина застидалась, тихо з грядочки озвалась.
Ой, гарбузе, гарбузеньку, візьми мене, дівчиноньку, я заможна господиня, хусточок я повна скриня.
Не
Не візьму тебе до хати, бо не вмієш працювати.
Лиш одну.
Лиш одну роботу маєш, цілий день гуски мішаєш.
Як тобі.
Як тобі я не така, то піду за огірка.
Цибулина золотиста одягла нове намисто.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку.
А я гарбузу.
Буду тебе лікувати, всю родину доглядати.
Не візьмеш?
Не візьму цибулину навіть на одну хвилину.
Слава.
Слявна та язиката буде мене запікати.
Цибулинонька сміється.
Помідорка в мене б'ється.
Жовта диня на осонні потягнулася з просоння.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, золотистою я хожу і на тебе трішки схожу.
Обійшов город нормально, потім я знайшов гарно, до мене господиня завести кухню ядині.
Овочі посперечались та до танцю дружно взялись.
Завітала до села я твоя господиня, подарунки принесла дітям на гостину, бараболю у мішки, яблука в комору, щоб було на пиріжки у зимову пору, винограду весь на сік, гарбузи для каші, вистачить тепер на рік всім родинам нашим.
Осінь, осінь, тільки тебе просять, подаруй нам ще тепла, щоб всім радісно було. Подаруй нам ще тепла, щоб всім радісно було. Осінь, осінь, розкоси коси, пожовтіли вже листи, і сумують всі садки, пожовтіли вже листи, і сумують всі садки.
Панує тепле літо.
Журавлі.
Літо я
Журавлі.
заває. Гая, небо, осінь віє, осінь, осінь, замає.
Небі. Гонить вітер. Осінь.
Пороги отіли осінні квіти, птахи намокли в парках і садах. І півночі подув осінній вітер, ранком мов біліє на дахах.
Листячко зелене золотистим стало, осінь чарівниця, все я змалювала, все я змалювала, скрізь поприбираю, жовті колосочки, а комору склала.
Ми.
Ми українці, душею багаті, славний народ назавжди. Хочемо, щоб хліб у кожному в хаті та не було в нас ніколи біди. Хліб нам насущний, будь нас до віку, кожній родині на кожнім столі. За тяжку годину і радість велику, всі родися на рідній землі.
Знову.
Знову осінь в Україні, знову осінь в Україні, чудовий рідний край. Завітала на гостину, завітала на гостину, принесла нам урожай. Всім дарунки роздавай, щедрі і багаті, наша осінь золота. Всім дарунки роздавай, щедрі і багаті, наша осінь золота. Знову осінь в Україні, знову осінь в Україні, завітала на поля. Урожай зібрала нині, урожай зібрала нині, нехай земля. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Всім дарунки роздала, щедрі і
Як ви добре танцювали і співали, ігри грали, вірші голосно казали. За вашу старанність таку зараз всіх нагороджу. Від осені дари приймайте, своїх друзів пригощайте.
Здоров'я і щастя всій вашій родині і мирного неба у нашій країні, щоб у вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі жили. Вже закінчилось свято і прощатись пора. А ми бажаємо всім людям миру, миру, миру і добра. Подаруночки даємо.
А ви сідайте на місце. Всім дає подарунки.
І всі підемо до мами.
Чарівниця у гості прийшла і дарунки щедрі діткам принесла.
Може,
Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно бере, і в торбинки наші весело кладе. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Молодці! Ви найкращі. Ви найкращі.